Агент Кремля готував вбивства громадських активістів Одеси. Смертельна ДТП на Хмельниччині. Загинув водій вантажівки. Посмертні відзнаки воїнам з Меджибізької громади передав рідним очільник області. Про це та інше далі в подробицях. Вранці ворог обстріляв житлові райони Херсону. Російські військові вкрили вогнем житлові квартали Корабельного району. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки у багатоповерхівках, зруйновані балкони, вибиті вікна та шибки. Відомо про загибель однієї жінки. Меддопомога знадобилася дівчатам 17 та 15 років. В них мінно-вибухові та черепно-мозкові травми, струс головного мозку. Також до лікарні звернулась 27-річна жінка, яка дістала мінно-вибухову травму та контузію внаслідок обстрілу Корабельного району. 14 років тюрми отримав агент РФ, який готував замовні вбивства громадських активістів в Одесі. За завданням РФ зловмисник у 2024 році мав ліквідувати місцевого очільника громадського формування з охорони правопорядку Геннадія Бейбутяна та активіста Дем'яна Ганула. Відповідно до задуму ворога, це мали бути показові вбивства публічних діячів, які підтримували сили оборони у війні з агресором. За матеріалами справи, завдання ворога виконував 43-річний мешканець Київщини, який до повномасштабного вторгнення працював в РФ, а згодом повернувся в Україну. Після початку повномасштабної війни російські спецслужбісти відновили з ним зв'язок і доручили знайти кіллера для вбивства Байбутяна. А у разі успіху він мав приступити до наступної ліквідації – Ганула. За вбивство очільника Одеської громадської організації рашисти обіцяли 80 тисяч американських доларів. Під час затримання у зловмисника вилучили бойову гранату Ф1, а також смартфон із доказами контактів із окупантами. В останню земну дорогу у Шепетівській громаді провели Володимира Валерійовича Розборського, 1978 року народження. На початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став на захист країни. Останній раз Володимир виходив на зв'язок із родиною 9 грудня 2024 року, повідомивши, що вирушає на завдання. Потім зв'язок обірвався. Рідні шукали будь-яку звістку. Згодом з'ясувалося, воїн загинув 14 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання у Суджанському районі Курської області. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним.
23 жовтня близько півночі до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі поблизу села Міцівці Новодунаєвецької територіальної громади Кам'янець-Подільського району. На місці події рятувальники від'єднали акумуляторні батареї від живлення, провели деблокування тіла 60-річного водія з понівеченого автомобіля та здійснили змивання паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини. Причини та обставини аварії встановлюють правоохоронні органи. У Старокостянтинові надзвичайники врятували літню жінку, яка впала в льох. По обіді 23 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Вернадського у місті Старокостянтинів потрібна допомога рятувальників. Жінка 1942 року народження впала в льох та не може самостійно вибратися. На місці події рятувальники дістали постраждалу на поверхню та передали її медикам. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін у Меджибізькій громаді вручив родинам загиблих військовослужбовців державні нагороди, присвоєні посмертно. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Дениса Слободяна та старшого солдата Івана Лугового. Начальник обласної військової адміністрації подякував рідним полеглих воїнів за виховання мужніх синів України та наголосив, що держава і громада завжди пишатимуться ними та будуть поруч із тими, хто втратив найдорожчих. Офіцери-рятувальники громад Кам'янець-Подільського району разом із працівниками Нацполіції оглянули психоневрологічні інтернати та будинки для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, аби оцінити стан цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, а також перевірити готовність закладів до опалювального сезону. Особливу увагу приділили стану евакуаційних шляхів і виходів, справності електромережі, наявності та працездатності систем протипожежного захисту і засобів пожежогасіння. Під час обстежень рятувальники провели інструкції для персоналу щодо дій під час пожеж, надзвичайних ситуацій чи обстрілів, а також надали рекомендації для підвищення рівня безпеки та захисту підопічних. Дбайте про безпеку свою та своїх рідних, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, адже саме це є основою вашого здоров'я та життя. Я ж не прощаюся з вами, вже у наступному випуску розповім більше.